У Росії залишилось лише три міг тридцять один К, які є носіями ракет «Кинжал».
У наших воздушно-космических сил, надо откровенно сознаться, нет такого полного господства в воздухе, чтобы посылать бомбардировщики.
Після удару по авіабазі Саваслейка не було жодної атаки, в якій росіяни випустили більше, ніж три «Кинжали», або піднімали більше бортів, ніж три літаки міг тридцять один К. Поки що підтвердити або спростувати це твердження не є можливим.
Знаєте, саме цікаве в цьому що? Те, що цих мігів тридцять перших після нашого о, крайнього там, е, коли ми там заїхали до них у гості в Саваслейку, їх, судячи з цього, залишилось три штуки взагалі. От зверніть увагу, що після Саваслейки нема, не було жодної атаки, яких би було випущено більше три, три кінжали і злітало би більше, ніж три міга, тридцять перших К. І оце те, що вони знову зліта, полетіли в Мачулищі, до яких ми, я не думаю, що вони там можуть базуватися, тому що і, і білорусам там це не треба. Там от прийняти і відправити, це будь ласка. А от щоб якісь дії там виконували, то вони цього дуже, я думаю, не, не, не хотіли би. Хоч вони там і Лукашенко і бряцає там, що в нього є якась ядерна зброя, до якого, до якої він, до керування якої він відношення не має. Тому я думаю, що це, скоріш за все, якийсь таке е, показовий виступ, що от ми можемо і так, а потім е, знятися з цього питання і просто перелетіти там, скажімо, ну, кудись там на інший аеродром, там десь в європейську частину. Тому що, ну, їх залишилось три штуки, ризикувати вони не будуть.
Угу.
Ну, просто дивіться, колеги з Defense Express, вони проаналізували позавчорашню повітряну тривогу, коли росіяни три кинджали випустили по Україні, і два з них збили, один, на жаль, не збили. І тоді повітряні сили інформували про те, що ці кинджали летять на Старокостянтинів Хмельницької області, і військові експерти Defense Express проаналізували, що нашим повітряним силам вдалося збити кинджали, які летіли на Старокостянтинів над територією Київщини. Можливо, ворог це зрозумів. І чи не думаєте ви, що вони можуть змінити, скажімо так, місце, звідки вони будуть запускати ці кинджали, оскільки ну, ця атака, яку вони очікували, що вона буде сто відсотків успішною, вона такою не була?
Ну, тут, тут, по-перше, мені теж дуже подобається ідея, що ми збили кінжали над Києвом, які летіли на Старокостянтинів, на маршовому участку. А цей маршовий участок, він там, вони там досягають швидкості майже п'ять, п'ять махів. Тоді питання, чи досягають вони цієї швидкості, чи не досягають. І відповідно, що там у них там з цим питанням. І друге питання – це <clears throat> виходить, що ракета, якою ми збиваємо ці кінжали, якщо ми їх дістаємо над Київщиною, то ця ракета повинна літати зі швидкістю, ну, більше п'яти, п'яти махів. А це тоді викликає <laughs> дуже багато питань. Тому я, з одного боку, дуже хотілося б, щоб це було саме так, а з іншого боку, я розумію технічні проблеми, які при цьому можуть бути. Тому що в чому справа? Справа в тому, що зазвичай Петріот збиває ракету, яка вже сквозь щільні слої атмосфери пройшла шари атмосфери, і вона вже знизила швидкість, десь летить там два-два з половиною махи, і в цей момент на зустрічі вилітає для кінетичного враження ракета з Петріота, з пускової Петріота. А якщо вон, е, <clears throat> якщо це там високо в космосі на маршовій ділянці, коли ця ракета має велику швидкість, то це, ну, технічно дуже складно, але то, те, що дві збили, одна пройшла, ну, це дуже гарний результат насправді.
Пане Костянтине, хотіли б вас розпитати про наші не надто, так би мовити, веселі перспективи. Ну, розуміємо, ми відпрацьовуємо по військових об'єктах ворога, але чекаємо, що ворог почне зараз от з дня на день бити по наших цивільних об'єктах. Так, ну і є низка сигналів, які свідчать, так би мовити, що ворог готується насамперед. Це шахедні чи то безпілотні обльоти південноукраїнської атомної станції, не лише її, так, ну і вже надходило тлумачення офіційних осіб, що готуються, так би мовити, удари по об'єктах нашої атомної інфраструктури. Не йдеться про те, що вони будуть бити по реакторах конкретно, а по різних додаткових, е, уста-, різному додатковому устаткуванню, без якого робота не може бути коректною. І другий момент, так, вони починають вкотре облітати об'єкти наших е, гідроелектростанцій. Так, ну, насамперед йдеться і про Київську область. Отже, на вашу думку, наскільки ворог може завдавати потужних ударів? Розуміємо, що в нас є система П П О, але з урахуванням того, що ворог буде намагатися бити кучно, великою кількістю, ну, відповідно, також розуміємо, що щось, але може прилетіти.
Ми ж розуміємо, що і давно розуміємо, що ворог своїх намагань знищити нашу енергоструктуру і зробити нам блекаут він не залишає. Ми ж це дуже добре розуміємо. І це ж розуміють наші фахівці і Укренерго, і е, Атом, Енергоатома, і інші. Е, об'єкти Укренерго більш-менш захищені, більш-менш. Но проти ракетних ударів або ударів кінжалів, кінжалів вони не, не, не все зможуть витримати. Те, що стосується підстанцій, то те, що можна робити, там вже роблять. І там роблять давно. І захищати ці підстанції треба для того, щоб не було якихось проблем саме з Атоменерго. Як з Енергоатомом, вибачаюсь.
<clears throat> Як вони справляться зі своїми питаннями, які знаходяться в зоні їх відповідальності, дуже велике питання, але сподіваюся, що вони будуть справлятися. Те, що стосується ГРЕС, то ГРЕС, ну, от Київську ГЕС, ну, майже дамбу роздовбати дуже важко. Роздовбати шлюз, то треба, щоб була дуже висока точність, ну, щоб був, був прорив. А так її розваляти, ну, майже неможливо. Там вона, ну, якщо не буде атомного удару. Ну, якщо буде атомний удар, то буде не до дамби. Ну, я не думаю, що це таке теж можливо. Тому я оці, те, що просто не буде, це, це зрозуміло, але якихось панічних настроїв стосовно цього у мене нема. Є розуміння, які можуть бути проблеми, вони можуть бути більшої або меншої ступеня складності, але е, зрозуміло, що ворог ці намагання буде е, робити, буде намагатися, е, буде продовжувати ці намагання. Треба бути готовим і розуміти всі безпеки, небезпеки, які нас очікують.
Ви як людина фахова, ви можете дати оцінку, по-перше, тому, чи можливо захистити такі об'єкти, маю на увазі не якимись спорудами, так, бетонно, бетонно-залізними, а якимись засобами протиповітряної оборони.
Ну, по-перше, якщо це шахеди, то найкраще проти них будуть працювати е, ті ж самі комплекси е, об'єктової оборони, їх там досить багато, найкраще з них Skynex. Те, що Skynex може відпрацювати там в радіусі там чотирьох з половиною — восьми кілометрів, ну, в залежності там від місцевості, захистити об'єкт, і там ані крилата ракета не пройде, ані е, зможе пройти ніякий шахед, незважаючи там на маневри, на висот, зміну висот, таке інше. Skynex не пройдеш. А, <clears throat> є інші системи, є ті ж самі гепарди, яких треба буде там е, ставити тро-, трошечки більше. Skynex у нас є, якщо я не помиляюсь, там десь е, <clears throat> були повідомлення, що ми отримали там, е, взагалі там десь шістнадцять таких установок. Є і англійські аналогічні установки. Поляки зараз почали виробляти щось схоже на Skynex, і я сподіваюся, що вони будуть якимось чином там з'являться у нас. Тобто об'єктову оборону можна забезпечити. Важко забезпечити оборону від балістичних ракет, ну, об'єктив, об'єктову